Лука нам написав так, розповідь таку якраз, яка відбулася в житті Ісуса, але не тільки він. Іншого євангелиста Марка так само записано. І ця подія була реальною. Ісус перепливає через озеро Кінерет, зараз так називають, або Галилейське море, або Генезарецьке озеро. Отже, перепливає туди, в цю країну Геразинську. І коли ми бачимо, скажімо, які там люди живуть, з історії відомо, що там жили такі, скажімо, люди, хоч були євреї, але дуже прийняли якраз грецьку культуру і вже не жили за законами Мойсея. Також, напевно, немало було язичників, які прийшли туди, оселилися, і це вже населення таке було поганським, язичницьким. Вони вирощували свиней, і бачимо, це не було просто так, хтось має якусь одну свиню чи дві вдома, але це були такі промислові масштаби, велике стадо. В іншому місці пише до двох тисяч свиней. <clears throat> Отже, велике стадо свиней, а ця тварина була по закону Мойсея вважана за, скажімо, твариною нечистою, і не можна було їсти м'ясо. Євреям свинини не можна було їсти. А тут вирощували таке велике стадо свиней. <clears throat> Отже, це був поганський світ. І як наслідок бачимо, що там була велика біда, тому що ось цей чоловік якраз є тим, ну, який представляє цей образ цього світу. Він був поневолений бісами, біснуватий. <clears throat> І не просто так собі біснуватий, але це була дійсно велика неволя, тому що він не мав спочинку ні вдень, ні вночі, демони його ганяли по пустелях, його в'язали ланцюгами, оковами, тримали, якось хотіли, ну, щоб десь там не сталася якась біда. Але він це все трощив і знову цей демон ганяв <clears throat> його. Отже, він був дуже нещасний чоловік. Але Ісус про нього знає. Ісус багато знав таких речей, які не були відомі людям, але Ісус знав, і тому Він пливе туди. Він Спаситель, Ісус є Спаситель. І коли Він пливе через це Галилейське море, якщо ми прочитаємо один, скажімо, уривок перед тим, ось перед тим подіям, які щойно ми почули, <clears throat> саме там Ісус перепливає з учнями, і буря На морі появилося. І тонуть апостоли, заливає їх човен, Ісус спить на, е, там, на кормі, і до нього звертається Ісус, рятуй, ми тонемо. Ісус встає, погрозив вітрам, і вони ущухли, і настала велика тиша. Отже, ці події дуже пов'язані. Той дух, і не один, він знав, що зараз буде відбуватися. Пливе Ісус, Спаситель. Люди ще не знали, але знав цей дух, не один. І що він робить? Він піднімає цю бурю, щоби потопити, щоб Ісус не доплив. Але тому, що Ісус прийшов як Спаситель. І Він спасає апостолів від затоплення і попадає в цю геразинську округу. І одразу цей дух прибіг до нього в особі цієї людини, цього чоловіка, який жив у гробах. Ми чуємо, що він говорить. Ісусе, не муч мене. Проситься, щоб Ісус його не мучив. Ісус його не мучить. Він прийшов спасти цього чоловіка, який вже навіть не говорив і не думав. За нього говорив дух. Це дух говорить, не муч мене. Ісус питає, як тобі на ім'я? Легіон, нас багато. Це значить, що не, не чоловік говорить з Ісусом. За нього говорять духи. Той чоловік вже взагалі не має ніякого значення. Він раб-невільник цих духів. Вони його захопили. Це дуже велике число духів, біс, бісів. І Ісус веде з ними цей діалог. І ось далі вони що говорять? Якщо ти нас виганяєш, не виганяй нас в безодню, тобто в пекло. Туди нас не виганяй. Вони просяться. Дозволь нам війти в це стадо свиней. Ісус дозволяє. Чому? Тому що Ісус йде як Спаситель. Перше, Він думає про цього чоловіка. Він хоче його врятувати. Він хоче врятувати також тих людей, які живуть в цій околиці. І тому дозволяє, щоб ті біси увійшли в тих свиней. Він знав, що станеться з тими свиньми. Але Ісус дозволяє це, щоб так сталося.
Бо Він думає за їхнє спасіння. Можна, звичайно, тут по-різному поставитись до того, навіть звинувати Ісуса, як це так? Він, скажімо, ну, позбавив тих людей такого багатства. Але Ісус не думає такими думками. Він думає про спасіння тих людей, не про їхнє багатство. Бо коли багач, багач прийшов до нього і питав, що мені робити, Ісус каже, йди продай багатство, роздай і йди за мною. І цей не пішов. Ісус каже, як важко багатому війти в Боже Царство. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки. Ось ми бачимо зараз той момент, який дуже сильно про це якби підтверджує. І коли ті люди прийшли, мешканці цього краю, вони довідалися, що відбулося, що вони кажуть: Ісусе, відійди від нас. Вони не зрозуміли, хто до них прийшов. Вони почулися ображеними, обкраденими, зневаженими. Ну так їм чулося, але це не вони, це та, скажімо, сила цього і багатства, і цих духів, і цього багатства нечистого, тому що свині тварини нечисті, згідно Біблії, згідно Біблії. Отже, нечисте багатство. І якраз ця біснуватість того чоловіка свідчить про це. Вони не зрозуміли, хто до них прийшов, що він хоче. Вони побачили чоловіка при розумі, сидить в ногах Ісуса, одягнений, той чоловік, який наводив страх і жах на них. Кричав, бив себе камінням. Вони бачили його, тому що в'язали кайданами, уявіть собі, він зараз сидить, нормальний, здоровий чоловік. І вони того не можуть зрозуміти. Розумієте, наскільки людина є не раз поневолена, вона не може зрозуміти того світла і життя, яке до неї приходить. Вона його виганяє. Вона воліла би краще того чоловіка мати далі, який наводить жах на них, який весь час загрозу несе, може їх побити, може по-різному навіть вбити. Вони з ним мають мороки, мучаться з ним, але готові з ним бути, но щоб Ісус тут не мав ніякого права. <clears throat> Подібне, коли кричали Ісус, ну, люди, йшлося про кого засудити, коли Пилат стояв перед вибором або Варавву, або Ісуса. Ні, відпусти нам Варавву. А він був розбійник, він вбив не одну людину. І тому попав туди, в, скажімо, в'язницю. І кажуть, нам Варавву відпусти, Ісуса розпни.
Ми так собі думаємо, так думаю, о, які це люди були. Повірте, це люди ми сьогодні. Нам здається, що ми інші насправді. Якщо би ситуація пішла і не раз є різні ситуації в житті, можемо проаналізувати своє життя. Воно може бути дуже подібне. Тому що в наш час викидають Ісуса з свого життя, образи викидають з хати, викидають етику християнську зі школи. Що це є? Це люди, які вважають себе віруючими. Як тут назвати? Аналогічна ситуація, ось ту, що ми зараз розглядаємо. Краще нехай буде цей, скажімо, чоловік з тими бісами, краще нехай буде розбійник, но Ісусе, ти йди від нас. Ісус пішов. І ще один цей, якраз, що був зцілений, визволений чоловік. Він проситься: Ісусе, дозволь, я хочу йти з тобою, досить мені тих моїх рідних, близьких, того, тої, тої країни, в якій я живу, я йду з тобою, Ісусе. Він відчув різницю, що це значить бути вільним. Він проситься з Ісусом. Але Ісус має щодо нього інші плани. Йди у цей темний, нечистий, брудний світ, твою країну, і занеси світло. Скажи просто все те, що ти пережив. Те, що ти мав, і те, що ти отримав. Всього-навсього дай тим людям можливість прозріти. І ця подія розв'язалась в такий спосіб. Але бачимо кілька таких груп людей, <clears throat> які мають молитву до Ісуса. Ті біси в цьому чоловікові біснуватому, вони моляться до Ісуса. Вони просяться: Ісусе, не муч нас. Це молитва. Не виганяй нас в безодню. Це молитва. Дозволь війти в цих свиней. Це молитва. Але вона їм не дає спасіння. Тому що вони тут змушені так робити, бо сила Христова вища, ніж їхня. Але вони Ісуса дуже не хочуть. Вони моляться, але вони Ісуса не хочуть. Ця молитва їх не рятує, не спасає. Ясно, Ісус пішов е, по тих, скажімо, дав можливість, щоб так сталося, але Він думає про спасіння тої людини і тих людей, які там живуть. І тому це все, скажімо, відбулося. <clears throat> Також ті люди, які прийшли, мешканці краю, також просять Ісуса, також їхня молитва. Ісус йде від нас. Ісус де?
І цей чоловік біснуватий, оздоровлений, він також молиться: Ісусе, я хочу бути з тобою, дозволь мені бути з тобою. Ісус міняє його бажання зовсім на інше. Отже, три, скажімо, сторони, три групки людей, які моляться до Ісуса. Але бачимо, котра молитва дає спасіння. Тому що важливо, щоб з молитвою було зв'язано усвідомлення волі Божої. Навіть Ісус, ось коли молився в Оливному городі, просив, щоб його ця чаша терпіння минула. Ісус просить: Отче, нехай мине ця чаша мене, але не як я хочу, як ти хочеш. Ось що важливо в молитві, щоб ми допускали, тому що бачимо три різних, скажімо, групи людей моляться. Але що відбувається? Чи стається по тому, що вони просять? Важливо. Стається, але для них не є добре. Скажімо, для тих біс... ну, для того біснуватого, поки він ще біснуватий, для тих духів, які просяться. <clears throat> Тому що, коли він став вільним, він вперше, можливо, помолився. <clears throat> До тої пори за нього вирішували ті біси. А тут він вперше молиться. І Ісус йому дає свою волю: виконуй мою волю. Неси світло до тих твоїх рідних, до твого дому, скажи їм, що тобі зробив Бог. І він пішов, виконуючи волю Божу. Тому в нашому житті також ось кожна людина, вона якось молиться. Можливо, навіть не усвідомлює, як молиться, але важливо, щоб в нашому житті ставалася воля Божа. Тому що, в суті, воля Божа – це наше життя вічне. І молитва потрібна, щоб виконати Божу волю. Навіть ось цю молитву «Отче наш», яку сказав Ісус для нас, там є «Нехай твоя воля станеться, як на небі, так і на землі». Дуже важливо. Воля Божа в нашому житті. Бо наших прохань може дуже багато бути. Різні, навіть бачимо, ось сатана тут змушений молитися, но він не є з тим, щоб прийняти спасіння Христа. Він не за тим, щоб сповнилася воля в його житті. Він не хоче Божої волі, він про неї бунтується. Він просить те, що йому зараз хочеться. Ось зараз зменшити муки і все.
Проситься, но Божої волі він не приймає. Ті люди, які виганяють Ісуса, також вони просять, молять, але вони не приймають волі Божої, тому що воля Божа – це їхнє спасіння. Вони це відкинули. І цей чоловік свої, ну, те, що він зараз пережив, він, звичайно, хоче, щоб сталося те добро для нього, яке він зараз почув, але Ісус йому дає місію. Волю свою дає, місію занеси до тих людей. Подумай не про свої зараз почуття і своє добро, але подумай про інших. Тому що воля Божа – це спасіння всіх. І тому Ісус завжди думає про когось, і Він хоче нас навчити. Багато випадків з тих з Євангелії є, де, наприклад, люди йдуть, просять за розслабленого, приносять його четверо. Ісус побачив їхню віру і каже: встань, йди додому, прощаються тобі твої гріхи. Ось Ісус хоче нас навчити, щоб ми цією нашою молитвою завжди думали перше про волю Божу і думали про добро також інших. Тому що в цьому буде здійснюватися спасіння. Бо Ісус саме прийшов спасти. Він думає про когось. Ось навіть того чоловіка біснуватого, про нього ніхто не знав, тільки ті рідні, близькі, які його весь час бачили. Але Ісус думає про його спасіння. Він пливе, наражає самого себе на небезпеку. Тих апостолів, які з ним. Але Він їде, щоби врятувати цього чоловіка. Отже, така, скаже, Божа місія для нас. Ось хто такий Ісус? Він думає про нас. Він думав тоді, коли ми навіть не думали про себе, ми не знали про себе. Але Він думав і в який спосіб хотів, щоб ми його пізнали, щоб в нас, до нас прийшло навернення, покаяння, щоб ми прийшли до храму, щоб ми принесли свої гріхи, тягарі, які носимо не раз на своїх плечах, в своїй душі, щоб ми ті тягарі віддали Йому. Ми, тобто ми, люди, не раз навіть не знаємо, які ми тягарі носимо. Людина живе в цих муках, терпіннях, вона не знає, як є, коли в душі є світло, коли в душі є мир, коли в душі нема гриження сумління, тому що вона має повну Божої ласки милосердя. В своєму серці вона живе, чуючи крила за, за плечима. Життя її несе, не вона несе життя з великими тягарями, муками, але життя її несе. Отже, вона цього не раз не знає. Але Бог знає, яким є життя. Він знає, яке життя Він людині дав. Він знає, як людина має чутися від життя. Вона має бути щасливою. Тому що життя, яке Бог їй дав, воно приносить їй щастя.
Але те, що вона вже сама взяла, це вже є наслідки інші. І вона, тобто людина не може це не раз розрізнити, хто є винний в тому. І, звичайно, найлегше це звинуватити Бога, чому він так допустив, чому він її не слухає. Вона так молиться, він їй щось нічого не дає. Але ми бачимо, скільки є різних молитов. І як не раз вирішується по-різному. Важливо, щоб людина сказала: так, Господи, Твоя воля нехай буде в моєму житті. Тому що після того, як здійснюється воля Божа, приходить спасіння. Не від молитви, але від волі Божої. А молитва потрібна, щоб цю волю Божу прийняти. Якщо молитва не хоче прийняти Божої волі, вона тут не вирішує нашої справи. Подібно, як ось в тому випадку, бачимо, всі моляться, всі просять, але як йде розв'язка того всього. Тому важливо, щоб ми це зрозуміли і старалися дійсно сказати: Ісусе, Ти мій Спаситель, Ти знаєш моє життя досконало. Допоможи мені з цього вийти, але Твоя воля, як я маю вийти? По Твоїй волі. Не по моїх планах, не по моїх бажаннях, моїх якихось там будовах. Ні, Твоя воля. Як Ти хочеш мене з цього витягнути? Як Ти хочеш мені це допомогти? І коли ми цю волю беремо за руку, і вона нас починає виводити, важливо, щоб ми витримали до кінця. А щоб ми витримали до кінця, нам потрібно сили цієї, сили для нашої віри. А силу ми черпаємо ось тут, тут, біля Ісуса, де ми можемо віддати Йому ті наші тягарі, які змінюють наші думки, наші почуття, наші гріхи треба віддати Ісусу. Коли ми прийдемо, приймемо Ісуса Животворящого, Його тіло і кров святу, щоб Він перемінював нас, щоб ми казали: так, Господи, Твоя воля нехай здійснюється весь час. Це буде такий шлях нашого навернення, шлях покаяння, шлях переображення і зміна якості життя. Смак міняється життя, міняється смак. Людина починає радіти від життя, не нарікати, але навпаки дякувати і радіти. Це важливо, щоб це прийшло, тому що тоді вона починає жити правильно. Вона хоче тоді йти з Богом, жити з Ним, починає дивитися на інших людей, як дійсно на Божих дітей, на братів, сестер. Вона хоче їм добра. Вона радіє добром інших, не заздрить, не ставить перешкоди, не руйнує того добра чийогось. Бо є багато людей, які хочуть це все руйнувати. Через заздрість, неприйняття, через якусь ревність. Багато-багато. Це досить подивитися, ви самі знаєте, що відбувається навкруги вас.
І не раз в нашому житті може також різне появлятись. Важливо, як ми це сприймемо. Чи ми це відкинемо, чи ми цьому піддамося. Тому що цей світ повний цього хаосу зла, і той хаос, ті духи різні, які в цьому світі літають скрізь, вони весь час хочуть людину взяти під свою владу, подібно як цього біснуватого. Якщо людина цьому піддається, все, починається вже її опрацювання на свою, на свої плани. Але Ісус приходить, щоб нас рятувати. Тому нехай наші ноги йдуть завжди до Нього. Наша душа стремить до Ісуса. Наша голова думає про небо, про Бога. І що ми бачили Його в нашому житті. Не виганяли Ісуса, йди. Тому що тоді ми самі для себе стаємо тими, хто життя своє заводить у пітьму, у темряву. А коли ніч, тоді перше, страх зв'язаний з ніччю. Не видно, що робити, куди йти. Дуже легко в щось зайти, розбитися, в якусь яму впасти. Дуже легко, холодно. І це вже наслідки того, що людина захотіла увійти в темряву. А це тоді, коли вона не хоче Ісуса в своєму житті. Тому що Ісус – світло, і Він приносить світло. Світло дає тепло, дає безпеку, дає надію. Тому вибір людини за нею, як вона схоче. Дякуємо Богові за те, що Він є з нами, за те, що Він йде нас рятувати, за те, що Він думає про нас, і за те, що Він своє життя віддав за нас через страждання, розп'яття, щоб ми могли спастися Його милосердям, Його прощенням, Його любов'ю, Його безконечною добротою. Слава Ісусу Христу!